Щоб зняти цю головку, є спеціальні болти, отакі під зірочку. Розмір Е чотирнадцять. Зараз подивимося, знімемо головку і подивимося, як вона себе почуває зсередини. От. Це оригінальні болти. До речі, багато хто каже, що їх не можна повторно ставити. Ну, але я багато з мотористів я чув, що їх можна ставити і повторно. Дорослий гайковерт ледве справляється з такими, з такими болтиками. Але нічого, пішов. Так. Ця головка на два і нуль, два і два Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер підходить з дві тисячі другого року по дві тисячі, по дві тисячі шостий рік. Так, що в нас по головочці? Дивимося. Якщо я до неї доберуся, до неї не доберуся. Зараз я попробую добратися по-іншому. Отак. Спеціальний такий ножичок є. Так. Відходить, відходить. З цієї сторони відійшло. Тепер з цієї сторони зараз підважу. Так, головка відійшла. Як вона себе почуває? По ній немає нічого, зауважень немає, тріщин немає. Тут пилюка попала, тому що знімалися ці, знімалися форсунки і десь було закисші форсунки. А ну. Та, то пилюка з форсунок, бачиш? Перший циліндр і третій. Тут добре себе поршня почуває. Так що, кому необхідно поршня на два і два, вони тільки на два і два підходять, більше нікуди не підходять. З дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Кому ці речі необхідні, ця річ це є одноразова, вона викидається. Е, контакти в шапці профілю, телефонуєте і замовляєте деталі двигуна окремо.